Вітаю вас на експрес-тренуванні з Оксисайз. І сьогодні я вам покажу декілька вправ, які ви можете робити на щоденній основі і вже через тиждень побачити приємні результати в корекції вашої фігури та загального самопочуття. Почнемо з невеличкої розминочки. Ми з вами робимо вдих і на видиху округлюємо наші плечики назад, прокручуємо ось такі в максимальній амплітуді. Давайте разом вдих і видих. Вдих. Видих. Вдих, видих. І тепер вперед. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих і видих. Чудово. Зараз також розімнемо наші тазові кісточки, наші органи малого тазу, запустимо кровотік, лімфотік в нижній частині тіла, робимо ось такі оберти в одну сторону і тепер в іншу. Два, три, чотири, п'ять. Чудово. І зараз зробимо невеличку таку лімфодренажну вправу. Ручки кладемо, ніби сидимо за парту, робимо вдих і на видиху починаємо п'яточками стучати об підлогу, ніби у нас там горішок, і ми хочемо його роздушити п'яточкою. Поїхали разом вдих і видих. Знову вдих і видих. Вдих і видих. Чудово. І зараз пригадаємо з вами техніку дихання. Оксисайз, базова техніка дихання, де ми робимо з вами вдих, видих максимальний, стягуємо живіт і в стягнутому положенні тримаємося вісім секунд, не дихаємо. Давайте разом. Колінця трішки зігнуті, спинка рівна. Робимо вдих через ніс, видих. Видихнули і тримаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Відпустили живіт. Вдих, видих спокійний. І знову вдих, видих. Стягнулись і не дихаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Чудово. А тепер будемо додавати вправи вже до нашого, до нашої техніки дихання. Почнемо з першої вправи, попрацюємо над нашою талією та розкриємо наш грудний відділ. Ніжки у нас чуть ширше ширини плечей. Ми з вами робимо вдих, видих в сторону, тягнемося і на затримці тягнемо максимальну ручку в сторону, максимальну амплітуду. Давайте разом вдих в живіт, видих в сторону.
І не дихаємо, тримаємось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Повернули, відпустили живіт. Вдих, видих. І йдемо на повтор вдих. В сторону видих. Стягнулись, тримаємось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Відпустили живіт. Вдих, видих. І ще раз знову йдемо вдих. Надули живіт, видих в сторону. Стягнули, підтягнули, тримаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Відпустили вдих, видих, стабілізували дихання. Тут головне пам'ятати, що на затримці ми максимально тримаємо скорочення всіх наших шарів м'язів живота, а також максимально тягнемо нашу ручку, щоб у нас було натяжіння в м'язах. Це дуже важливий момент для того, щоб спрямувати туди потік кисню та кровотоку саме в ту робочу зону, над, над якою ми працюємо. В даному випадку це рука і наша талія. Далі переходимо вже на другу сторону. Так само робимо вдих через ніс, видих в сторону. Потягнулись і тримаємось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Відпустили вдих, видих. І знову вдих. Животиком, видих через ніс. І знову вдих животиком. Видих через рот. В сторону стягнулись і тримаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Відпустили живіт, вдих, видих. І останній разочок. Вдих в живіт, видих через рот. Видихаємо в сторону, тримаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Фух, видихаємо, вдих, видих. Вже чуєте, так? <laughs> Вже стало жарко, прискорився у нас обмін речовин. І зараз таки запустилися активні метаболічні процеси. А ми з вами будемо переходити вже до другої вправи. Що ми робимо з вами? Ще ширше розставляємо наші ніжки, ми будемо опускатися вниз на видиху і ще підключати руки. Пропрацьовувати нашу зону рук, плечей, робити їх більш підтягнутими, стрункими, руки, плечі. Тут у нас працює все одночасно і також працюють ножки. Ми робимо з вами вдих, живіт, видих, видихаємо, стягуємо живіт і на затримці тримаємося внизу в максимальному, да, нашому скороченні і ручки давимо одна на одну, ось так, долоньки, да, відчуваючи напругу в ручках, напруження в м'язах. Поїхали разом. Вдих, видих через рот, вниз, опустилися, тримаємося. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Відпустили вдих, видих.
Йдемо на повтор вдих, видих вниз і тримаємося. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Живіт не відпускаємо. Зараз відпускаємо вдих, видих. І останній раз вдих, видих вниз. Тримаємося. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ух, жарко стало, правда? <laughs> Так працює Оксисайз. Все здається дуже просто, дуже легко, але коли починаєш виконувати, додавати ще техніку дихання, отут вже під'їжджає банька, <laughs> і ми відчуваємо весь ефект. Що ж, давайте ще попрацюємо над нашими ніжками та сідничками. Теж проблемна зона, і ми зараз з нею з вами розберемось. Отже, у нас буде вправа випади. Ми з вами будемо робити вдих. На видиху ми опускаємося вниз в положенні ніжок дев'яносто градусів і робимо видих внизу, затримка вісім секунд, залишаємося внизу і йдемо на повтор. Так, трішки ускладнюємо, щоб ви відчули весь ефект від Оксисайзу. Давайте разом вдих, видих вниз і тримаємось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Відпустили живіт. Вдих, видих і знову вдих, видих. Стягнулись і тримаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Чудово. Повертаємося наверх, стабілізуємо дихання. Вдих, видих, вдих, видих. Вільний, спокійний, щоб ми нормалізували, щоб у нас не кружилась голова, щоб ми себе почували максимально комфортно. Далі йдемо на повтор на цю ж ніжку. Знову вдих через ніс, видих вниз. І тримаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Відпустили вдих, видих. Спокійний. І тепер вдих, видих. І в скороченні вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Чудово повернулись назад. Відчули, да, ніжки печ-, пекуть, пече. <laughs> Перчик прийшов. Ось так можна себе простукати, щоб допомогти цій молочній кислоті, яка виділяється, розподілятися і не застрягати в наших м'язах. Далі переходимо вже на другу ніжку. Так само ми з вами робимо наступним чином. Міряємо кут дев'яносто градусів, робимо потужний вдих в животик, видих і йдемо вниз на затримку вісім секунд. Давайте разом вдих, видих вниз.
Залишились раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тут вдих, видих. І знову вдих, видих. Скоротилися, тримаємося. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І повернулись назад. Нормалізували, стабілізували дихання. Вдих, видих, вдих, видих. І йдемо ще раз, вже останній зробимо. І наші ніжки вже включилися, дуже активно працює жироспалення в цей момент. І ми з вами йдемо на повтор. Вдих, вниз, видих. Скоротились, тримаємося. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Спинка рівна, вдих, видих. І знову вдих, видих. І тримаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Чудово. Повернулись. Стабілізували дихання, вдих, видих, вдих. Можна потягнутися вгору, видих. Ось таким чином можна трішки порозтягуватися, зробити вдих і, опускаючись вниз, видихати максимально. Да? Ось вдих і вниз видих. Опускаємося хребет за хребцем вниз. Опустились. І тут знову вдих. І ще нижче опустились, видих. Вдих. І видих. І плавно повертаємося круглою спинкою назад, наше вихідне положення. Можна зробити ось таку невеличку трясочку в кінці, так, щоб ще більше запустити лімфотік, зняти напруження в м'язах і активувати нашу енергію. Ну що ж, тепер ви можете цілий день насолоджуватися цим приємним відчуттям в тілі. Ми запустили потужні жироспалюючі та метаболічні процеси. Це було експрес-тренування Оксисайз, для того, щоб ви відчули вже на собі його ефект і могли далі в нього закохатися ще глибше і спробувати також мій інтенсив Оксисайз Pro, на якому я вже даю більш активну техніку жироспалення та більш складніші вправи. І буду чекати вас обов'язково на цій програмі, яка дасть неймовірні потужні результати. З вами була Юлія Коновальчук. До нових зустрічей!